Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макґі. Церква села Мирне Одеської області вітає Лідію Бондаренко та Григорія Тихонова, які народилися 8 і 10 лютого. А Інну Андріївну Попову з тієї ж Одещини Вітають з черговим днем народження діти, чоловік і церква. Господи, среди земных дорог, пусть моя душа дает. Стрельней гроза, Она стоит вся серебристая, Я смотрю на цвет ее в слезах, Будет ли душа такая, чистая? Господи, среди земных дорог? Но всегда свой аромат несла Лилия прекрасная и белая Господи, среди земных дорог Пусть моя душа тобой омыта Сной трепещет, как цветок, От греха и златобой храни. Господи, среди земных дорог, пусть моя душа. А зараз продовжимо досліджувати Біблію разом із пастором Віталієм Козубовським, Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Шановні друзі. Ми продовжуємо вивчення дев'ятого розділу послання до римлян розпочати в позаминулій передачі. Як ми вже говорили, дев'ятий розділ відкриває другу основну частину послання до римлян. Ми з вами з'ясували, що в перших восьми розділах мова йде про християнську доктрину. У розділах з 9 по 11 обговорюється Божий промисел. А починаючи з 12 розділу, апостол Павло говорить про обов'язки християн. Друга частина послання до римлян являє собою дуже важливий уривок тут, на підставі пророцтв Старого Завіту. Апостол Павло показує, що Бог ще не закінчив свою роботу з Ізраїлем. У дев'ятому розділі мова йде про роботу Бога з Ізраїлем у минулому. У десятому розділі ми будемо говорити про те, що Бог робить для цього народу в теперішній час, а в одинадцятому розділі буде обговорюватись майбутня робота Бога з його обраним народом. У наших минулих бесідах ми говорили. Що причина, з якої Бог обрав народ Ізраїля, полягає не в його якихось особливих якостях чи заслугах. Навпаки, всі Божі дії спираються винятково на Його волю, як Творця і Вседержителя Всесвіту. Він діє на підставі своєї милості, і це відноситься як до Ізраїлю, так і до всіх інших людей цього світу, включаючи і нас з вами. Ця ж думка Продовжується і в останній частині дев'ятого розділу, де апостол Павло дуже ясно говорить, що народ Ізраїля був обраний за великим суверенним виявленням Божої волі, а зовсім не за якісь його заслуги. Причому Бог не тільки обрав цей народ і не лише спас залишок з цього народу, тобто тих ізраїльтян, які навернулися до нього. Зараз Бог також продовжує закликати народ у славу свого імені з числа язичників. Давайте прочитаємо 25 та 26 вірші, як і в Осії, він говорить назву своїм народом не людей моїх і не улюблену улюбленою, і на місці, де сказано їм, ви не мій народ, там названі будуть синами Бога Живого. Цитата проведена в 25-му вірші, взята з другого розділу 23 го вірша книги Пророка Осії. Там мова йде про народ Ізраїля. У своєму першому посланні апостол Петро зв'язує це пророцтво з віруючим залишком свого народу, що буде існувати завжди. Звертаючись до тих представників свого народу, які вже прийшли до Христа, Він говорить: Але ви вибраний рід. Священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого колись не народ, а тепер народ Божий. колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Двадцять шостий вірш являє собою ще одне пророцтво осії воно взяте з десятого вірша першого розділу цієї книги. І говорить про язичників, які живуть у всіх куточках цього світу, і які навернуться до Христа зараз або в майбутньому. У книзі діянь в п'ятнадцятому розділі, у сімнадцятому вірші, апостол Яків висловив це так, щоб шукали Господа люди зосталі, та всі народи, над якими ім'я моє кликано, говорить Господь, що чинить це все. Саме таким чином Бог дійшов до Європи. Він направив Євангелію в Європу зовсім не тому, що люди, які там жили, були кращі за інших. До речі, саме так думає дехто. Але все було зовсім не так. Наші з вами предки в ті часи жили в лісах, подібно дикунам. У першому столітті нашої ери жителі Сходу набагато перевершували наших предків у всіх відносинах. Невже ви думаєте, що Бог приніс Євангеліє тому, що вони були чимось кращі інших народів? Сама ця думка здається мені смішною. Пам'ятаєте, що написано у 16-му вірші цього розділу? Отож, не залежить це помилування ні від того, хто хоче, ні від того, хто біжить, але від Бога, що милує? І я вдячний за це нашому Господеві. Вірші 27 та 28. А Ісаїя взиває про Ізраїля. Коли б число синів Ізраїлевих було як морський пісок, то тільки останок спасеться, бо вирок закінчений та скорочений, учинить Господь на землі. Цитата, яку використовує тут апостол Павло, взята з 10 розділу книги Ісаїї. Під час періоду великої скорботи буде спасений лише залишок Ізраїля. Щоб ви могли скласти уявлення про приблизне співвідношення, я наведу такі цифри. У наш час у світі живе біля 15 мільйонів євреїв, а в період великої скорботи з них будуть запечатані лише 144 тисячі. Як ви розумієте, це лише досить невелика частина. Незважаючи на те, що я вважаю, що в цей час будуть спасенні й інші люди. Ці 144 тисячі стануть Божими свідками. Спасенний буде лише невеликий залишок цього народу. Справа в тому, що справді спасенною, як в Ізраїлі, так і серед язичників, завжди була лише невелика частина залишок. І не запитуйте мене, чому так, тому що навіть у цьому випадку Бог виявляв свою милість, навіть якби він спас лише одну людину. Це теж було б свідченням його милості, тому що жодна людина цієї милості не заслуговує. 29-й вірш. Як Ісаїя віщував коли б Господь Саваоф не лишив нам насіння, то ми стали б, як Содом, і подібні були б догомори. У цьому вірші Павло цитує дев'ятий вірш першого розділу книги Пророка Ісаїї. це вражаючі слова. Але вони підкреслюють владу Божу. Навіть обраний народ став би подібний Содомові та Гоморі в їхній порочній розбещеності і непокорі, якби Бог у своїй великій милості не втрутився і не визволив залишок. Це є звинуваченням проти гордого фарисейства, а також проти тих гордовитих людей у наші дні, які лише називають себе віруючими. Лише Божа милість, друзі, не дає нам потрапити в пекло. Тридцятий вірш що ж скажемо, що погани, які не шукали праведності, досягли праведності, тієї праведності, що від віри, погане без усяких зусиль зі свого боку знайшли праведність у Христі, тому що Бог захотів цього і сам зробив для цього все необхідне. Про це говорили Писання Старого Завіту. Наприклад, Ісаїя, як ми вже з вами бачили, теж говорив, що язичники будуть спасенними. Далі 31-й вірш. А Ізраїль, що шукав закона праведності, не досяг закону праведності. Юдеї намагалися знайти свою власну праведність за допомогою закону Моїсея, але їм не вдалося досягти її, досить подивитися на цю націю сьогодні. Як це не дивно, друзі, найгірше піддаються проповіді Євангелія ті люди, які відрізняються особливою релігійністю. Це ж відноситься і до так званих християн, які вважають, що вони і так уже досить праведні і досконалі, щоб прагнути до спасіння. Ніколи нам не вдасться звести воєдино такі суперечливі концепції, як воля і панування Бога над усім, а також Відповідальність самої людини за своє спасіння. Однак апостол Павло пише тут зовсім ясно, що якщо людина хоче бути спасенною, це її обов'язок. Досить згадати восьмий розділ Євангелії від Марка, вірш 34. Коли хоче хто, йти вслід за мною. Або ж прочитаємо 37-й вірш шостого розділу Євангелії від Йоанна. Того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Людина може прийти до нього. Не потрібно стояти осторонь, переконуючи себе, що ми не обрані, нема жодного політика, якого б обрали проти його волі. Тому, якщо ви хочете знайти спасіння, ви обрані. А якщо ви цього не бажаєте, то обрання немає. І це все, що я можу сказати на цей рахунок. Я не в змозі з'єднати концепції обрання і свободи волі. Однак Проживши в цьому світі досить довго, я можу з упевненістю стверджувати, що Бог є Вседержителем, а тому все, що він робить, він робить у згоді зі своєю волею. І його воля праведна, тому що в ньому немає ніякої неправди. Бог просто не може зробити помилку. Людина схильна до помилок. Навіть ті, хто наділені владою, не можуть уникнути таких помилок. Однак люди, як і раніше, Продовжують вірити їм. Чому ж люди не вірять Богові, Він праведний, і все, що він робить, він робить правильно. 32 та 33 вірші. Чому? Бо шукали не звіри, але якби з учинків закону. Вони бо спіткнулись об камінь спотикання, як написано, ось я кладу на Сіоні камінь спотикання та скелю спокуси, і кожен, хто вірує в нього. Не посоромиться. Останні вірші цього розділу містять цитати з 8 та 28 розділів книги пророка Ісаїї. Юдейський народ дійсно спіткнувся. Що ж стосується язичників, то для них хрест являв собою божевілля. Однак кожен, хто справді вірить, спасеться, будь то єврей чи язичник, смиренний розум приходить до Бога в простій вірі, а тілесна людина. Намагається досягти спасіння якимось раціональними шляхами, і вона буде починати з спроби розв'язати питання панування Бога і відповідальності самої людини так, ніби тлінний людський розум був на це здатен. Десятий розділ продовжує думку почату наприкінці дев'ятого розділу. Тут Павло переходить від обговорення волі Божої до відповідальності самої людини. Отож, читаємо перший вірш. Братя, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїля на спасіння. Справа в тому, друзі, що все залежало від самих дітей Ізраїля, наш Господь якось сказав їм: бо прийдуть на тебе ці дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе. І поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозумів ти часу відвідин твоїх? Ми читаємо це прородство в Євангелії від Луки у 19 розділі у 43 та 44 віршах. Саме в такому стані перебуває цей народ сьогодні. Ізраїль оточений народами, з які хочуть вигнати його з обітованої землі. Чому? Звичайно, ми можемо звинувачувати в усьому арабський світ, можна звинувачувати взагалі кого завгодно, ми навіть можемо звинувачувати самого Бога, якщо нам цього хочеться. Але Бог говорить, що причина, з якої євреї опинилися в такому стані, коли їм постійно загрожують їхні вороги, полягає в тому, що вони не зрозуміли часу своїх відвідин. Тому Павло й говорить, Бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїля на спасіння. Також я хотів би звернути вашу увагу на три висновки, які ми можемо зробити зі слів апостола Павла. По-перше, маючи все те, що було в його розпорядженні відносно релігії, Ізраїль не був спасенним. Я готовий стверджувати, що приблизно 75% людей, які відносять себе до всіляких церков, теж не є спасенними. Вони лише належать до релігійних організацій, свого роду, релігійних клубів. Вони противляться Богові в тому, що не бажають прийняти Божу праведність, яку Він дає людям у Христі. Людина може бути релігійною і при цьому все рівно йти до своєї погибелі. Ізраїль мав релігію, дану йому самим Богом, але їм, однак, потрібне було спасіння. Вони мали релігію, але не мали праведності. У них було більше, ніж у будь-якого іншого народу в цьому світі, але все ж вони йшли до своєї загибелі. І апостол Павло жагуче бажав, щоб Ізраїль був спасенним. По друге, Ізраїль міг спастися. Апостол Павло ніколи не став би молитися про їхнє спасіння, якби воно було недосяжним. Хто міг би уявити собі, що мої далекі дикі предки, які жили колись у лісах, зможуть колись знайти спасіння? Вони були варварами і язичниками в той час, як у Китаї вже процвітала могутня цивілізація. Чому ж місіонери першого століття пішли саме в напрямку Європи? Чому б апостолам тоді було не сказати? Навіщо ми будемо стомлювати себе роботою з цими дикими язичниками, яким ніколи не досягти спасіння? Але вся справа в тому, що ці дикі язичники могли спастися так само, як могли спастися і юдеї? І по-третє, перед Богом євреї були точно в такому ж стані, як і язичники, а тому їх слід євангелізувати. Точно так само, як будь-який інший народ, що не знає Христа. У наші дні ніяких розходжень немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, сказано у цьому посланні. Ідея про те, що існують вищі і нижчі раси, цілком абсурдна перед Христом усі люди виявляються в рівному становищі. Ким би не були ми за своїм соціальним станом, за належністю до церкви. За кольором шкіри або за своїми добрими справами все це не допоможе нам без Христа ми всі є лише проклятими грішниками. Бог праведний і справедливий, коли говорить нам це. Можливо, зараз вас бентежать мої слова, але зрозумійте, друзі, що це говорю не я, це говорить сам Бог. Далі у другому вірші апостол Павло пише про те, чому він так бажає спасіння свого народу. Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Я знаю деякі церкви, де віруючі трудяться, як мурахи. У понеділок вони роблять одне в вівторок інше, у середу в них іще щось. Щовечора в церкві щось відбувається. Члени таких церков виявляють справжню старанність, всі ці заходи робляться в ім'я Ісуса. Але все, що в них є, це лише релігія. Друзі, чи маєте ви Христа, чи прийняли ви праведність, яку Бог пропонує вам в Ісусі? А людина не може бути спасенною на якійсь іншій підставі. Щоб потрапити на небеса, людина повинна бути досконалою. Але в мене, друзі, є для вас одна сумна новина ви недосконалі, так само, як і я недосконалий. Але я потраплю на небеса, тому що Ісус помер за мене. Тому що він був похований і воскрес з мертвих. Третє вірш. Вони бо, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божої. Так було у випадку народу Ізраїля, і це так у випадку звичайних членів церкви. Дивно як деякі люди можуть постійно читати Біблію і при цьому не можуть побачити в ній основної суті її навчання, а також особистого застосування всього написаного до себе? Для мене в цьому світі немає нічого більш дивного і сумного, ніж коли в людей є інтелектуальне знання Божого Слова, яке супроводжується повною нездатністю застосувати. І усвідомити духовне значення та силу цієї книги. Мені доводилося бачити служителів церкви, які носять під пахвою такі величезні біблії, що згодом навіть їхня хода викривляється. Але спостерігаючи за такими людьми протягом більш ніж 20 років, я переконався, що досить часто у них не спостерігається ніякого духовного росту. Але найсумніше це те. Що вони не зростають у сенсі вчення тієї книги, яку самі ж проповідують. На жаль, багато сучасних людей, які вважають себе віруючими, не мають справжнього розуміння того, що значить мати спасіння. Четверте віж бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Слова про те, що Христос є кінцем закону, означають, що наш Господь є метою. Сам Спаситель пояснив це дуже ясно. Якось він сказав своїм учням, про що ми читаємо в 9 розділі, у 16-му вірші Євангелії від Матфія. До одежі ж старої ніхто не вставляє латки з сукна сирового, бо збіжиться воно, і дірка стане ще гірша. Закон Моїсея був даний, щоб вести людей до Христа. Цей закон не був призначений для того, щоб спасати людей. У третьому розділі, у двадцять четвертому вірші Послання до Галатів, апостол Павло написав, звертаючись до віруючих у Галатії. Тому-то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою. А далі у тому ж посланні до Галатів у п'ятому розділі, у четвертому вірші, апостол Павло пише Ви, що законом виправдуєтесь, полишилися без Христа, відпали від благодаті. Закон був даний не для того, щоб спасати нас. Він був даний, щоб показати нам необхідність спасіння. Закон бере людину за руку і приводить його до Христа Ісуса Христа, у якому цей закон знайшов своє завершення. Цим віршем, друзі, ми закінчимо нашу сьогоднішню бесіду. У нашій наступній передачі ми продовжимо розмову про десятий розділ цього послання. А на сьогодні. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Небесний краю мій до Тебе я. у гору святий святилети душа моя, по краю. Брижій до тебе беруся я, вітчизна та моя, я прагну бути там оця на висоті, де славний Божий храмлає в красоті по краю гри. -хни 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 До тебе рвуся я, вітчизна та моя, же скоро відійду діду землі в небесний край, де щастя лиш, знайду душі і безсмертний край. О, краю мій, сердечних душі, до тебе руся. Вітчизна та. Моя. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин. Ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо, Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик. І редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.